Святослав Олійник, експерт з управління запасами ABM Cloud, і Роман Дида, керівник з виробництва компанії Kormotech. І тема буде побудова стійких та ефективних ланцюгів постачання. Прошу. Можна заохочити аплодисментами. Дякую. Так.
Доброго дня, колеги. Поділюся з вами досвідом, як побудувати стійкі та ефективні ланцюги поставок. В мене буде фокус лише на методологію, а колега Роман розкаже більш детально, секунду, да, про практику впровадження. Отже, одне слово про компанію. Компанія abmcloud займається вдосконаленням всього ланцюга поставок. Це лінійка продуктів, ну, які послуги ми даємо. Колеги, перша проблематика. Всі чули, мабуть, абревіатуру ВУКА, що світ неоднозначний, мінливий і так далі. Проте, що це означає на рівні компаній? Цікаве дослідження Harvard Business Review стаття. Вони дослідили 30 тисяч акціонерних компаній за останні 50 років і сказали, що на сьогодні ні розмір, ні галузь, ні масштаб не забезпечують компанію від швидкого банкротства. І цей рівень, він в 6 разів вище, ніж 40 років назад. От, і висновок, чому так? Каже, ми вважаємо, що компанії припинають існування раніше, тому що їм не виходить адаптуватись до змін, які є на ринку. Світ міняється швидше, ніж компанії. Якщо це здається дуже абстрактно, ну, ми логісти, да? Наприклад, я займаюсь замовленням товарів. Як це на мене впливає, те, що світ так абстрактно змінився? Цей слайд я запозичив з колеги Нік Лінч, це керівник ланцюгів поставок в компанії Shell. Це його слайд з конференції 2018 рік. Він вивів дані компанії Shell, вони масло виробляють, так? Змазочні масла, за десятиліття. Цей графік – це швидкість приросту. Колеги, жовта лінія – це швидкість приросту продаж масла в тонах. Як ви бачите, за роки ріст абсолютно прогнозований. Ну ж логічно, що може таке статись, що всі автомобілі чи двигуни будуть споживати масло одночасно, правда? Проте, гляньте увагу на синю лінію. Синя – це кількість SKU активного асортименту. Іншими словами, щоб забезпечувати такий повільний приріст продаж в тонах, номенклатури потрібно все більше і більше. А що це означає? Червона лінія – це об'єм продаж одної SKU в тонах.
І розумієте, до чого це веде? Він говорить, що, насправді досить цікава доповідь, вони інвестували мільйони доларів в покращення прогнозу, щоб підвищити ефективність управління всім ланцюгом поставок. І коли він підняв архіви, каже, ми раніше, наш прогноз був точніший, не інвестуючи мільйони доларів в надскладні алгоритми. І говорить, не проблема в тому, що алгоритми погано працюють, просто світ стає все менш прогнозований, все більш складний. І старі підходи лінійні, коли вони перестають працювати, потрібен новий підхід. І наше середовище змінилося. Проте, чи змінився підхід до управління? Колеги, я хочу розказати, що є новий підхід. Методологія називається Demand Driven MRP. Суть цієї методології, насправді, вона взяла в себе логіку класичних підходів, тобто робота з прогнозом, специфікації, є великий блок збережливого виробництва, теорії обмежень і є блок інновацій, який дозволяє цьому всьому працювати разом. Якщо так упростити, то раніше було два типи підходів. Це виштовхування, де в мене є прогноз, і я відповідно цього підв'язую весь ланцюжок поставок, або витягуючі, які фокусувались більше на ефективність. Ми не знаємо, який буде попит, але ми постараємося максимально ефективно на нього відреагувати. І, колеги, я зараз хочу розглянути декілька простих показників, до яких ми всі привикли. Цей показник я хочу... Мені згадалось, колеги, як я ще перший рік тільки пішов на роботу в логістику, і я з керівником компанії, ми разом прийшли на День логіста, я був слухач, перший рік після інституту, дивлюсь, всі такі дядьки, все знають, тьоті з досвідом, навчитись чогось. І мені сподобався наш розмов, який я чув на кофе-брейку. Це буквально пару місяців, да, після інституту, ще досвіду якого не було. І от спілкуються між собою директори великих компаній, і вони говорять, ну який в тебе склад? Він каже, 32 дня. 32? Ну, ні, в мене лучше, ну, скільки? 28, а в тебе скільки? Ну, 23 вже. Ну, то есть, я сиджу і думаю, я нічого не поняв, що це. З чого 28 краще, як 32? Тому що оборотність, да? Ну, неоднозначно. Дивіться, от є три склади в нас. Склад 1, і є всього три товари. А, Б, С. От, номер товару. І це кількість штук. Кожен товар продається по одній штуці в день. Да? Як ви бачите, якщо на складі 90 штук, і за місяць ми продаємо так само 90 штук, то яка буде оборотність складу? Ну, місяць, правильно? Ну, 30 днів оборотність складу. Тут також оборотність складу 30 днів, і тут оборотність складу 30 днів. Як ви вважаєте, колеги, який з тих складів управляється ефективніше?
Склад 1, склад 2, склад 3. Тут наче не сильно складне питання. Третій. Є, <laughs> чудово. Так, колеги, насправді це питання таке хитре, тому що якщо вони поставляються з одного центрального складу, в них одинакові умови поставки, тоді третій ефективніший, так? В нього нема дисбалансу в структурі запасів. А якщо цей склад поставляється буквально щоденно, а склад один раз в 3 місяці, можливо, там навіть і кращий результат, правда? Я маю на увазі, що оборотність запасу – це хороший показник, до нього всі привикли. Проте він дуже часто ми втрачаємо контекст, глибину. Я хочу, власне, на глибині сфокусуватись. Приклад. Колеги, я проводив аудит одного міжнародного холдингу, і це реальні дані. Вони спрощені, звісно, але це результат аудиту цікавого, дивіться. Є певний остаток, ну, залишок, поставка, споживання, поставка, споживання, і так 4 місяці, так, подобово. Нам ця пила всім знайома, так? Проте за 4 місяці, колеги, це є 120 точок. А коли у вас 1000 номенклатури, десятки складів і 120 точок – це тільки одна номенклатура на одному складі, за цим слідкувати дуже важко. Тому топ-менеджмент так не слідкує. А як слідкують? Ну, зріз запасів раз в місяць, правильно? Подаєш керівництву звіт? Ну, раз в місяць. Тобто, по факту, топ-менеджмент бачить 4 точки. Не 120, 4. Набагато простіше, ефективніше. А як зрозуміти, ті точки – це добре чи погано? Для цього використовують норматив. Правильно? Якщо в мене є норма запасу місяць, і ця точка попадає в місяць, все окей. Якщо не так, все не окей. Це то, як бачить топ-менеджмент, завод. А що відбувається на заводі? На заводі є не тільки точки, а є подобові залишки. І вони не живуть тільки по перше число місяця чи 31, а вони живуть щоденно, планують виробництво, відвантаження і так далі. І тому, коли в них запас десь в цьому діапазоні, в оптимальному, в них проблем немає. Чим далі ми віддаляємося від оптимального діапазону, тим вище ризик проблеми. Коли ми попадаємо, коли в мене критично низький запас, коли в мене багато запасу, чи коли знов дефіцит запасу, власне, лише дві точки з тих 120 є проблемними, так? Не 4, насправді лише дві. Тому от різниця в тому, як ми бачимо. Дискретно, да? Раз в місяць, раз в 2 тижні. І ми не бачимо, здається, от Дивишся плани місяць до місяця, ну наче ну, буває якийсь там дефіцит, ну плюс-мінус все нормально. Чого в них постійно проблеми, чого в них термінові поставки, перепланування? А тому що насправді в них також немає цієї видимості. Вони дуже часто по факту кажуть: ой, ми не можемо то виготовити, у нас якийсь дефіцит. Тому видимість – це основа для того, щоб вирішувати ці проблеми. І виникає інше. А як управляти потоком? Що таке норматив? Всім понятно. А як потоком управляти? Що це за коридори? Як їх визначити? Для цього, колеги, є поняття буфер методології. І оці кольора, колеги, якщо так дуже спростити, вони відповідають за два блока. Перше – характеристика середовища, в якому працює компанія. Це терміни поставки, мінімальні партії, надійність постачальників і так далі, і плани компанії. І червона плюс зелена дуже просто оптимальний запас. Червоно ділимо на дві частинки, низький, критично низький. Чим далі від оптимального запасу, то у нас з'являється надлишок. Чого мені тут не вистачає? Просто подобових залишків. Беру залишки з номенклатури, і я вже розумію, насправді, де в мене в кожен день, чи в мене добре, чи погано з запасами. І окей, тоді виникає друге питання. Якщо це чудово, понятно, але в мене не одна номенклатура, в мене тисячі. Як мені, що дивитись на мільйон графіків, це ж не рішення проблеми, тільки її ускладнення. А як же її вирішити? Надзвичайно просто, колеги. По кожній номенклатурі є поняття цільовий запас. Це є червоний плюс половину зеленого. Це є та точка, пунктир жовтенький. Якщо я буду працювати по методології, в мене завжди на складі в середньому буде цей запас. Проте в кожен конкретний день мій фактичний залишок знаходиться в іншому кольорі. Зверніть увагу, тут знаходиться в червоному, в зеленому, жовтому, синьому надлишок. Тобто, знаходячись в кожен день, в мене є розуміння структури запасу, наскільки в мене добре чи погано. І це дає мені можливість масової оцінки. Оце візуалізація декількох тисяч SKU. Все, що в синьому кольорі, колеги, це просто відсоток мого асортименту, синій колір, це надлишки подобово. І я бачу, як по дням з часу надлишків стає менше, якщо я не замовляю те, що не потрібно. І з іншого боку, червоне – це дефіцити. Я бачу, як червоних стає менше. Тому не просто 30 днів чи 28, а візуалізація структури запасу дає відповідь, наскільки ми ефективні чи неефективні, і як це змінюється в динаміці. І друге, колеги, це чорна лінія, цільовий запас, фіолетово-поточний. Тобто в будь-який момент часу я розумію не тільки, яка в мене структура, а й скільки грошей мені потрібно, щоб її забезпечити. Тому, колеги, інколи надмірне спрощення ми втрачаємо насправді видимість того, де ми можемо оптимізуватися, що відбувається у нас насправді з управлінням ланцюгів поставок. Тут, колеги, я передаю слово Роману.
Він розкаже за практичний досвід впровадження методології Demand Driven MRP в компанії Kormotech.
Доброго дня. Ще раз, мене звати Роман. Я працюю в компанії Kormotech вже більше 10 років. Два слова буквально про компанію, щоб ви більше розуміли, про що йдеться і про що я вам буду розказувати. Компанія займається виготовленням продуктів для наших домашніх улюбленців, для котиків і собак. Компанія – це є одна з компаній сімейного бізнесу сім'ї Вовк. Компанія чисто українська. В компанії три високотехнологічні заводи, два з яких в Україні, у Львові, у Львівській області, один в Литві. Загальна потужність наших заводів близько 80 тисяч тонн в рік. Компанія в світовому рейтингу виробництва зоогалузі на 51-му місці. Хоча я зараз буду розказувати про кейс компанії 2018 року. Це якраз наше знайомство з ABM Cloud і методологією DDMRP. І якраз на той період я кілька слайдів покажу, що нам вдалося знайти і що нам вдалося покращити. Отже, на цей момент у нас була прописана стратегія компанії, ми були десь там на 120 чи 130 якомусь місці. Ми написали, що ми хочемо потрапити в топ-50 до кінця 2023 року. Залишилось буквально маленький крок, так? Також зі здобутків це є номер 7. Ми за темпами росту саме в цей критичний рік, в 22 рік. На підприємстві працює небагато, немало, 1000 працівників, плюс-мінус, біля 1000 працівників. Також ще 33 країни світу, це ми експортуємо продукцію наших, там представлені наші 5 брендів. Ну, от десь так. Так. Ну, ще раз, 17-й рік, 17-й, кінець 17-го, початок 18-го, загалом в компанії все непогано. Компанії на той момент було 12-14 років, я вже не пам'ятаю, зараз 19, так. Але власник досить амбітна людина. І при тому, що компанія з року в рік росла, в нього було бачення, що в нас є щось приховане, в нас є потенціал. І саме з його ініціативи відбулося знайомство з колегами з ABM Cloud і з методологією DDMRP. На цей момент ми були першими, хто запустив програму управління запасами Replenishment Plus в Україні і на пострадянському просторі, так, Святослав? І на пострадянському. Ми ризикнули і жодного дня не пошкодували, що ми це зробили.
Так як я казав, хотілося покращити, автоматизувати більше роботу підприємства, зменшити запаси, знизити ризики людського фактору при плануванні. І от на що ми перше звернули увагу, так? В нас щороку відбувалось повернення з центрального складу, зі складу РЦ, як ми його називаємо, протермінованої продукції. Ми собі задали перше питання: звідки вона береться? Ну, логічно, там, так тихенько сказали, там, ну, погано прогнозували продажі, так? Наробили і не продали, так? Ми подивились трохи з іншої сторони. Ми заглянули в наші виробничі партії, мінімальні партії виробництва. Отут ми побудували індекс потоку, так? По вертикалі кількість SKU і по горизонталі це запас по окремому SKU в тижнях при разовому запуску виробництва. Економістами було прораховано і виписано нам, скажімо, закон, так, 3 тони менше недоцільно, економічно недоцільно запускати, це втрати для підприємства. І ми побачили, що при одному запуску в нас 37 SKU попадали в термін придатності від 6 місяців до року. 47 SKU більше року. І там такі цифри 700 тижнів, ну тобто ви розумієте, що це вже точно протермінування. Наша продукція, термін придатності 1,5 року, ну, також для розуміння. Більшість супермаркетів відмовляється після 1/3 терміну вже купляти продукцію. Перші кроки з колегами з abmcloud: ми не міняли політику компанії, ми просто почали запускати в комплексі кілька однакових продуктів і вже на останній фазі пакування розділяти їх і пакувати меншими кількостями. І ми отримали результат. 23 SKU від 6 місяців до року, 24 SKU більше року. Тобто ми просто нічого не змінюючи, вже в два рази покращили стан справ на РЦ. Наступний крок. Я як керівник виробництва написав звернення власникам, що я хочу зменшити виробничу партію. Якщо хтось є з виробництва, ну, звичайно, скаже, ви що там, ну, ви ж неефективні, ви і так не витягуєте того, що ви маєте зробити. Зменшивши партію до 500 кілограм, Показавши оті слайди, я отримав погодження, і ми отримали результат 12 SKU від 6 місяців до року і 6 SKU більше року. Дехто буде запитувати, а чому ті SKU є, а чи краще їх викинути з системи? Ні, ми їх не могли викинути, бо вони мали бути представлені на полці. І інший варіант не так просто викинути з системи SKU, тому що є маркетинг, і просто прийде хтось і скаже, викидаємо SKU, ну це неможливо. І ось тут ми перейшли від системи управління от таким, так? Оце все, це було і наше протермінування в кінці року. На даний момент протягом 5 років з складу РЦ в нас немає жодного протермінованого продукту. Оборотність наших всіх продуктів на 98% це до 4 місяців. Отих хвостиків у нас вже немає. Ми їх прибрали. Так, наступне, що би я хотів показати, такий, назвав слайд логістичні пастки, тому що все, що здається на даний момент, що нам здавалось логічним, так, воно вийшло, ну, не зовсім, так? Менеджер з постачання прийняв рішення, так? Для чого я буду зберігати дорогу сировину на складі, якщо мені її досить легко підвести, і вона досить дорога, і досить легко її підвести, так? І не часто ми з неї виготовляємо продукт. В першому випадку ми порахували. Перше, це є сировина, яку не тримаємо на запасі. Час доставки 9 днів. І два SKU, які виготовляли з цієї сировини, сировина, яка входила в ті два SKU. Запас, який нам довелось тримати від моменту планування до моменту виходу готової продукції, це 17 днів циклу планування, тобто 9 днів доставка сировини і 8 днів lead time виробничого циклу. Ми порахували в грошах, це вийшло 108,5 тисяч умовних одиниць. Так? Наступний варіант ми порахували, а що буде, якщо ми будемо все-таки тримати цю дорогу сировину? Взагалі-то вийшло 5 тисяч умовних одиниць для сировини, але вже тримання готової продукції зменшилось майже вдвічі. Сумарна кількість 80 тисяч умовних одиниць. Тобто тут ми зробили, скажімо, дві вигоди. Перше, витягнули з системи майже 30 тисяч умовних одиниць. І друге, ми скоротили швидкість реакції і гнучкість нашої компанії до 8 днів з 17.
І третє, що я хотів ще показати, це коли ми вже зайшли в постачання і побачили, а що в нас відбувається з нашими сировинами на складах. Ще раз нагадую, кейс успішної компанії, яка росте. Не дивуйтесь, це для нас це теж було новиною. Ми знали, що у нас там щось відбувається, але настільки, тобто... Так, я цифри вже зараз вам скажу, цифри я приховав, ну, тому що це буде некоректно, якщо я покажу. Ми знову ж таки зробили індекс потоку по вертикалі кількість SKU, по горизонталі це запас закупівельної партії в тижнях. Разова закупівля і запас. Ну, тут взагалі просто некоректні цифри. Для розуміння, ось це, що обертається до півроку від загального запасу у всій системі, це є 40-45%. Решта – це все сировини Х мільйонів умовних одиниць, це було більше 6 місяців. Це не означає, що до року, але більше 6 місяців запас. Оборотність більше року 4х мільйонів умовних одиниць було заморожено. Далі, в нас 3х мільйонів було сировин, які за період запуску проекту руху по них не було взагалі. І на цей момент нікому не було відомо, будемо ми їх ще використовувати чи не будемо. Ніхто не міг дати однозначної відповіді. Тобто, можливо, ще десь використаємо, так? І 2х мільйона умовних одиниць, це точно менеджери казали, це вже не ліквід. Запитання, а чому не викинути? Та тому що це актив компанії. І от з цими кількостями і з цими грошима ми досить довго шукали варіанти, як того позбутися. Що це є? А це є бажання купити сировину максимально дешево. Перед кожним менеджером з постачання стоїть задача купити якісну сировину і найдешевшу. Ну, третій фактор, який на це впливає, це об'єм. І об'ємами досить, ну, не хочу казати, зловживають, але користуються досить сильно. Принаймні в нашій компанії були такі речі. Так? І у нас було запитання, наприклад, от купляє людина, купляє менеджер плівку. Такий один маленький приклад. <clears throat> 4 рулони, ну, фактично 200 кілограм. Я запитую, кажу, ну дивись, 200 кілограм – це на 7 років при наших середніх продажах. Кажу, ти можеш один рулон купити?
Ну, один, ну він буде половину ціни тої коштувати. А тут ми маємо 4 рулони за ціною двох. Далі, через рік тут ребрендинги відбуваються. У нас досить часто, ми розвиваємося, досить часто ребрендинги. І та вся плівка лягає отут. І це великі проблеми. Тому що весь цей період ми її зберігаємо, переставляємо і далі думаємо, як її утилізувати, як її витягнути з системи. Так. І тут підсумок такий, так, в першому випадку. Що, скажімо так, що було нашим коренем проблеми, так? Перше, ми побачили, що неефективне виробництво, так, коли ми зменшили мінімальні партії, може бути досить сильним ефективним, досить сильним фактором для ефективності цілого підприємства, так? Неефективна логістика, так, коли купляти дорожче, але також в загальному приносить прибуток компанії. І в нашому випадку, так, в кожному, напевно, буде різні знайдені там варіанти проблеми. В нашому випадку це була саме локальна ефективність. Кожен відділ старався бути максимально ефективним. Кожен відділ добивався значних показників. І за підходом старим, так, у нас, якщо всі відділи ефективні, значить загальна система також ефективна. Але ну, у нас так. І це до запуску і після запуску. І наші показники, вже хвилина, зростання збуту та виробництва на 40%, більш ніж на 45% зниження кількості запасів готової продукції. І загальний рівень запасів сировини не змінився, тому що ви бачили оцей графік, скільки в нас було. Але виробництво збільшилось на 40%. І в кінці я ще таку маленьку ремарку. Після року запуску програми з бухгалтерії мені запит дають, кажуть, а що ж ти такий неефективний, в тебе розхід плівки на одиницю продукції зріс. Ну, я далі витягую графіки, йду в бухгалтерію, показую ті всі. Ну, десь так. Дякую. Дякую.
Дякую за доповідь. Зараз, о, є мікрофон. Дякуємо за доповідь.
Так,
Якщо можна, коротенько висновки, вже час. Так.
колеги, результати по галузям від впровадження методології. Це наш проектний досвід і наших колег зі Сполучених Штатів. Якщо ви хочете дізнатись детальніше, які результати може отримати ваша компанія, в нас тут знаходиться стенд.
Ви можете до нас підійти, і ми поговоримо, розкажемо вам, які результати ви можете отримати у своїй галузі. Колеги, також, якщо цікаво, це QR-код на книгу "Методологія DDMRP". Я думаю, ціль книгу всі читали, чи DAO Toyota, так? Ну, є новий підхід, можна також поцікавитись. Це посилання на Amazon.
Дякую. Ну, я думаю, що після того, як ми побачили такі відсотки, то треба всім зараз вставати вже йти до стенду, бо це дуже вражає. І дуже тішить те, що ми маємо колеги, які це на своєму досвіді вже отримали, і ми можемо у них переконатися, що ці системи дійсно діють. Дякуємо доповідачам. Аплодисменти. Так, я